Концерт Національного українського хору імені Григорія Верьовки відбувся в Черкасах. На День вишиванки виступ подарували студентам та викладачам Богданового університету у межах заходів до двохсот десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка та до сімдесятиріччя Черкаської області. Разом з хористами завітали відомі особистості та культурні діячі.
Особлива атмосфера панує в Черкаському національному на День вишиванки. Посмішки, спалахи камер і вже традиційні збори на підтримку Зе Се У від студентської ради закладу. Найпотужніше ж свято відчувається біля актового залу.
Вишиванка в наш час – це як оберіг, це як символ, це як наша традиція, яку ми повинні підтримувати і повинні, ну, передавати її отак з роду в рік, цю традицію, носити вишиванку і показувати, що ми українці, що в нас є свої традиції, які не треба забувати.
Мета зустрічі, яка об'єднала сьогодні студентів та викладачів, особлива. Актова зала університету готується прийняти Національний академічний заслужений український хор імені Григорія Верьовки.
Долучитися до української історії. Академічний спів, я вважаю, найкраще слухати саме наживо. Тому я дуже вдячний всім організаторам цього сьогоднішнього заходу, вдячний нашим захисникам, які дають нам можливість послухати наживо українську музику. Це шлях до нашого відродження. Тому таких заходів має бути найбільше, і хор оцей має існувати і надалі нести нашу українську культуру.
Концерт хору відбувається у межах заходів до двісті десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка та до семидесятиріччя Черкаської області. Для самих хористів, які лише нещодавно повернулися з концертного туру в Америці, відвідування Черкащини стало особливою подією.
Ми е, щасливі і раді з того, що можемо побувати сьогодні на вашій прекрасній черкаській землі, тому що це є серце України, і нам дуже приємно, тим паче, що тут пов'язано багато наших якихось спільних творчих е, надбань, тому що працювали тут Євген Кухарець і Анатолій Пашкевич. Я щойно побував на кладовищі, так, побував на їхніх могилах і, звичайно, поклонився могилі, ну, лицаря української поезії Василя Симоненка.
Відкрили святковий концерт офіційною частиною, під час якої ректор Ч Н У отримав відзнаку Національної академії наук України за підготовку наукової зміни. Отримали нагороди та грамоти і професори закладу.
Сьогодні день вишиванки в Україні, і у всіх нас місія одна – це одіти вишиванки і, ну, якби пропагувати наші національні традиції, говорити про Україну, про сьогоднішню боротьбу з ворогами. А так співпало, що сьогодні до нас звернулися Гості із Києва.
На сцені звучали українські народні пісні, твори Кобзаря, покладені на музику та у виконанні Анатолія Паламаренка. Нову поезію, присвячену Тарасу, прочитав поет Петро Засенко. Ініціатором святкового дійства стали Черкаське земляцтво «Шевченків край» у місті Київ, Національна спілка письменників України, Мала академія наук та Міжнародний благодійний фонд національної пам'яті України.
Ми вважаємо, що ми повинні, навіть незважаючи на військові дії, нести до людей нашу глибинну культуру, переконувати їх, що наша національна пам'ять – це основа того, що ми переможемо таки ворога. Бо хто має пам'ять про своє походження, хто цінує, любить свій рідний край, той буде жертовно захищати свою рідну землю, що ми сьогодні й бачимо.
Багато пісень присутні слухали стоячи та аплодували зі сльозами на очах. Разом із науковцями та студентами захоплено сприймали прекрасне й інші митці, які приїхали разом з хористами.
Ми приїхали, щоб вшанувати нашого національного генія Тараса Григоровича Шевченка на священній для кожного українця землі, на Черкаській землі. Це серцевина України, тому що вона дала Україні і світові Тараса Шевченка. Письменники також своїм словом борються, і в цьому для нас, звичайно, найвищий приклад, найвища висота, якщо можна сказати, це, звичайно, Тарас Шевченко, наш національний геній, наш національний пророк, який через століття гукає до нас борітеся, поборете.
Владислав Бодринець, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».